двадцять два дерева, і кожне з них символізує втрачене життя. Сьогодні у Кременчуці поблизу річкового вокзалу заклали сквер пам'яті по загиблим від ракетного удару рашистів по Т Ц «Амстор» двадцять сьомого червня.
двадцять два дерева символізують душі кременчужан, які загинули в цій страшній терористичній атаці рашистів.
Цей сквер створено за ініціативи керівництва компанії «Комфі» та міської влади Кременчука. Сьогодні тут висадили дерева та квіти. Клени, сакури та яблуні, що будуть зростати, назавжди стануть знаком пам'яті жертв цього рашистського теракту.
Звісно, підтримали владу в її рішенні заснувати цей парк пам'яті. Мені дванадцять дерев жіночої статі, десять чоловічої на пам'ять загиблих в цій трагедії.
Цієї п'ятниці у Кременчуці відкрився новий магазин «Комфі». Він знаходиться за адресою Небесної Сотні три А. І керівництво компанії «Комфі» стверджує, що до відкриття у Кременчуці не вагалися ані секунди.
Я вважаю, що ми повинні були відкритися в найкоротший термін для того, щоб підтримати всіх, хто залишиться живий, зберегти робочі місця, надалі платити податки, надалі допомагати військовим, волонтерам. Дуже багато зробили зусиль, щоб відкрити магазин. До речі, він вже працює, да, на Небесній Сотні три А. І ворогу не зламати нас, наше прагнення до роботи, до перемоги. Ми все будемо для цього робити, все, що ми можемо на нашому фронті, на економічному фронті. Все, що потрібно, ми все зробимо.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький висловив вдячність компанії «Комфі» за незламність і підтримку економіки України у такий непростий для всіх час.
Ви показали приклад іншим. Соціально відповідальний бізнес, він працює, він працює на економіку України, працює на перемогу України. І те, що відкриваються і магазини, і те, що люди отримують роботу, отримують стабільний дохід, вкрай важливо зараз. Це і підтримка кременчужан, і підтримка вимушених переселенців, яких також багато в нашому місті. Знаю, що вони теж працюють в вашій компанії.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.